Наші вітання усім, друзі. З вами телеканал Київ. І у нас сьогодні особливий ефір. Він називається, ця програма «Час за Києвом». Традиційно до нас у студію приходять депутати Київради, і разом з ними ми обговорюємо всі важливі теми з життя столиці, власне, наболілі питання і е, перспективи, проблеми, ну і загалом е, так, як живе Київ. І ми запрошуємо традиційно усіх депутатів з різних партій, з різних фракцій, е, щоб завітали до нас на ефір, але е, відгукуються інколи не всі. І сьогодні в нас в студії особливий ефір, тому що е, лише е, депутат Київ, Київської міської ради від фракції «УДАР» Богдан Чорній, доброго вечора, завітав до нас на ефір.
Да. Доброго вечора. Вітаю.
Як то кажуть, є як є. Тим не менш, проблем і питань багато для обговорення, тож ми будемо піднімати разом з Богданом і обговорювати їх е, ситуації в столиці. І дуже важлива, звичайно, наразі тема підготовки Києва до опалювального сезону. Так ось, у Києві понад сто котелень можуть за потреби підключити до генераторів, повідомив про це заступник голови К М Д А Петро Пантелеєв. Він розповів, що місто формує арсенал альтернативних джерел живлення на тих об'єктах, де дозволяє потужність. Також е, зараз у рамках підготовки до опалювального сезону столиця відновлює енергетичне обладнання, що було зруйноване російськими терористами минулої зими, і триває ліквідація пошкоджень, виявлених під час випробувань тепломереж. Пане Богдане, давайте почнемо з цієї теми. Е, говорили минулого року, що ця зима буде максимально е, важка. Тепер ми розуміємо, що зима буде, скоріше за все, ця і осінь ще важчою, тому що росіяни готуються нас обстрілювати, це однозначно, про це говорять і наші військові. А ще ж, е, чи вдалося нам відновити все те, що вони зруйнували минулої зими і восени? Пане Богдане, на ваше бачення, наскільки Київ готовий до цього серйозного виклику?
Ви знаєте, я, власне кажучи, хотів би всіх заспокоїти, і киян, і тих людей, які тимчасово живуть у місті, да, з тим, що, ну, по-перше, щоб паніки не було, по-друге, у нас є досвід, у нас є позитивний досвід минулої зими, і це саме головне. Минулої зими всі наші комунальні служби показали, що таке працювати швидко, що таке працювати якісно, що таке працювати ефективно.
І злагоджено.
І тому, коли інколи я там чи від своїх колег, чи від інших, можливо, там активістів чую, що вони десь незадоволені роботою комунальних служб, то я завжди їм нагадую досвід минулої зими і, ну, і запитую, дійсно, чи, чи це дійсно так. Тому що наші після минулої зими, наші комунальники, і це, до речі, нам показують соціологічні дослідження, рейтинг, да, що саме комунальники, вони у нас, їхній рейтинг роботи, їхньої роботи, він піднявся в рази. І головними людьми, яким задоволені були кияни, це комунальники. Транспорт працював вчасно, Каналізація працювала, світло було, тепло було. Тому а, саме головне, що у нас є досвід. Да? Більш того, наші військові а, комунальники стали досвідченіші, наші військові стали досвідченіші. Вже ви бачите, як в Києві а, працює П В О, і ми бачимо результати роботи цієї П В О. А комунальні служби зі свого боку також захищають енергогенеруючі об'єкти, об'єкти розподілу, перерозподілу електроенергії, теплової енергії. Тому по моїм даним, ті дані, які ми отримали від профільних структурних підрозділів міста, на початок опалювального сезону ми відновили сімдесят відсотків від наших енергогенеруючих потужностей, да, на сімдесят відсотків ми відновлені. А на початок наступного року ми будемо повністю, тобто фактично на грудень місяць ми будемо, ну на кінець грудня ми повністю будемо сто відсотків будемо відновлені.
Угу. Пане Богдане,
Тобто це говорить про те, що зараз активно ведуться роботи на всьому комунальному тепловому секторі. Зараз ведуться роботи по відновленню пошкодженої інфраструктури.
дивіться, з приводу відновлення. Ми розуміємо, що це треба гроші.
І саме головне, да, і саме,
Е, є таке питання. Е, у нас, ну, чи є стратегія у міста? Тому що от кияни е, зараз за, власне, тепло і гарячу воду заборгованість шість мільярдів гривень. Вона зросла на вісімсот тридцять мільйонів гривень у порівнянні з вереснем минулого року. Я до того, чи ну, люди не платять, не завжди є можливість. Цей аспект, це ж серйозна проблема.
а саме, да, а це саме зараз головне, те, що ми постійно дискутуємо там і в вашій, і в вашій студії, і на, і в студіях інших телеканалів. Да, це питання про, ем, про економіку, це питання про е, те, що е, ми в місті маємо запускати всі галузі економіки. Пам'ятаєте, коли нам задають питання, оце зараз неважливо, а всі гроші віддайте на війну. Тому а, от така ситуація і виходить, що банально до людей не доходять гроші, людям десь, людей десь скорочують, заробітну плату скорочують, або взагалі робочі місця втрачаються, розумієте? І таким чином е, зростає відсоток безробітних, да? І в цілому інфляція б'є по людях, і таким чином у людей дійсно заощаджень стає менше, доходів стає менше, і дійсно відсоток по комунальним платежам, по заборгованості він зростає. Тут є два аспекти. З мого досвіду я знаю, що самі дисципліновані – це пенсіонери. Да, вони перші, хто, коли отримують пенсію, йдуть, сплачують в першу чергу за комунальні послуги, далі вони йдуть в аптеку. Да, а після цього вже на те, що залишилось, вони йдуть, йдуть і купують продукти харчування. Тому Знаєте, дисципліна з точки зору фінансової, фінансових платежів має бути. І головне, саме головне, що ми сьогодні всі вже звикаємо до того, що ділова активність може відбуватися під час війни. Інвестиційна діяльність може відбуватися під час війни. І тому нам досить вже цих політичних маніпуляцій про те, це ми робимо, а це ми не робимо, наприклад, да? Цього не має бути. Чому? Тому що якщо ми якусь галузь залишаємо без уваги, без фінансування, то відповідно по цій галузі у нас іде скорочення робочих місць, заробітної плати, доходів бюджету, і це відразу лягає в тому числі там на виплати, і на видатки, і, і на пенсії.
Але, пане Богдане, ваші опоненти чи колеги вам би апелювали, що не на часі, місто не має витрачати.
Тому за, тому за, да, тому, да, да, дійсно, да, от не, от не, от не на часі. А от я їм тому і відразу кажу, що коли не на часі, тому ми бачимо стагнацію в деяких е, галузях економіки. Дійсно, я зі своїми е, опонентами погоджуюсь в тому, що деякі галузі, а саме е, там, е, захисник Києва програма, наприклад, чи галузь В П К, вона має фінансуватися в пріоритеті. І фінансування, і фінансування має йти е, більше саме в цю галузь, тому що у нас сьогодні є пріоритети, пріоритети нашого розвитку, пріоритети оборони, але маємо, ми маємо не забувати за інші галузі економіки, розумієте? За соціальну сферу, за медицину, за освіту, за транспорт. Ми маємо фінансувати всі галузі економіки, тому що це, ну, фактично кровоносна система нашого міста. І якщо би уникати таких от, ну, цього дисбалансу, то ми маємо фінансувати якраз всі сфери економіки. Але, звісно, пріоритет давати В П К. Від, ви розумієте, що відбувається? Що коли ми запустимо всі ланки економіки, коли бізнес почне працювати, да, то бізнес зможе, по-перше, обіг коштів він зросте, по-друге, прибуток вони зможуть реінвестувати. А от куди, в які сфери, розумієте, да? Вони вже бізнес, вже бізнесмени, вони будуть визначати відповідно до е, умов сьогодення, відповідно до пріоритетів. Хтось буде інвестувати в протезування, розумієте? А хтось буде е, інвестувати в виробництво дронів, тому що там буде державне замовлення, там будуть волонтерські кошти, розумієте? То, але для цього ми маємо бізнес накачувати грошима, економіка має працювати. І ми маємо фінансувати безпосередньо всі е, галузі, е, галузі життєдіяльності міста.
Однозначно.
І коли от ми чуємо інколи, що це почекає, те почекає, це фактично відсоток населення у нас залишиться без роботи. Будуть безхатченки, будуть е, зростати видатки, будуть зростати дефіцит, е, і це все ну, доходить до того, що у нас будуть заборгованість зі сплати комунальних послуг і не, і не тільки, в тому числі.
В тому числі. Я просто ще ж додам, звичайно, коментар, що, на жаль, от ці слова озвучив я, але ж могли б це зробити і депутати Київради з інших фракцій. Ми запрошуємо всіх традиційно на час за Києвом, усіх представників з різних політичних сил, які є в Київській Раді, але ж так сталося, що тільки пан Богдан сьогодні змів. Друзі, ми вас закликаємо писати нам, пишіть ви, наші глядачі, на Viber, на наш на Telegram, на WhatsApp. нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один. Доєднуйтесь, і ми вдячні вам за те, що ви дивитесь нас і нам будете писати. Так, продовжуємо обговорювати цю тему, тому що вже сказали, зрештою, енергетики, що розробили для Києва, зокрема, список, ну точніше графік можливих відключень. Можливо, вони надіються, що його не треба буде застосовувати, але ж така вже справа. Тим не менш, заборгованість киян є так само і перед, е, власне, енергетиками. І там не така велика цифра, як шість е, мільярдів, як перед Київтеплоенерго, але ж е, за світло теж є.
Ну, я вам хочу, я вам, я вам хочу сказати, що е, ми всі ж прекрасно розуміємо, що це вже не перший дефіцит у цих от комунальних підприємств.
Півмільярда там, здається.
Такий самий там дисбаланс і касові розриви є там і в метрополітені, які дотуються за рахунок е, міського бюджету. Так само є і в Київпастрансі. Так само ми і дотували постійно Київтеплоенерго, ну фактично те підприємство, яке ви сказали, коли ми його приймали від ДТЕКу. Коли ДТЕКу відійшла енергетична частина, а вся фактично зношена теплова мережа, труба фактично, да, яка замортизована, вона залишилася в комунальній власності міста. І ми туди вже мільярди гривень віддавали у якості рефінансування. Тому це якраз задача нас, задача бюджетної комісії, задача там департаменту фінансів, профільних департаментів. Коли ми бачимо отакий от дисбаланс в фактичному формуванні дохідної видаткової частини бюджету, то ми маємо максимально тут допомагати цим енергогенеруючим підприємствам виконувати свої функції. От. І саме головне, я хочу сказати, що от сьогодні всі мають розуміти, що е, ми готуємося до е, зими, до нового опалювального сезону. І сьогодні ця підготовка йде згідно графіку, тому без паніки. І я впевнений, що е, цей опалювальний сезон і ця зима, вона буде точно не важче, ніж, ніж минуло. Чому? Тому що саме головне, що у нас є, це є досвід. Є досвід у нас, у управлінців, є досвід у комунальників, є досвід у військових. Вони кожен день стають потужнішими.
І дякуємо за це нашим міжнародним партнерам, які нас не кидають, да, які нам постійно допомагають.
Ось в тому числі. Ось, пане Богдане, не я сказав півмільярда чи триста п'ятнадцять мільйонів. Ну це принаймні говорить про це е, компанія «Ясно», яка ж, власне, займається постачанням світла. І, і ще, ось ви кажете про дотування до того, так а чи вистачить грошей, е, зрештою, у Києва, тому що ось у Верховній Раді зареєстрували новий законопроект. І згідно постанови з першого жовтня, ось уже, власне, буквально через два тижні, у місцевих бюджетів забиратимуть частину податку на доходи фізичних осіб, які отримані військовослужбовцями, поліцейськими та особами рядового і начальницького складу. Це, власне, там з премії і решта речей. Ці кошти надходитимуть до спеціального фонду держбюджету для закупівлі військової техніки і обладнання, а також виробництва озброєння. Менше стане грошей і в Києва, і в інших міст, зокрема. Вистачить е, субсид... е, допомагати цим підприємствам, у яких є ну, заборгованість серед громадян перед ними, а треба ж оновлювати інфраструктуру. І...
Ви знаєте, місто Київ це торкнулося ще там багато-багато там десятки років тому. Що шістдесят відсотків від П Д Ф О, від доходів з податку фізичних осіб, ми фактично там передаємо в а, центральний бюджет міста, а сорок залишається у міста Києва. От. Тому ми фактично з цими цифрами вже і живемо, і ми постійно, до речі, зверталися, Київська міська рада зверталася до Кабміну для того, щоб цю диспропорцію змінити. Але а, на сьогодні нам це не вдалося зробити, і державний бюджет нам там у якості субвенцій, наприклад, там, чи освітніх, чи дорожніх, повертає ці кошти а, в економіку нашого міста, але цільовими коштами у якості субвенцій. Що стосується інших міст, ви знаєте, я розумію, чому це трапляється. Тут може бути дві причини. По-перше, дійсно, там в деяких містах є дисбаланс, наприклад, да, там одні, одні місця більш пошкоджені, там енергетична, енергетична інфраструктура більш, більш пошкоджена, тому коштів на відновлення треба більше. По-друге, в інших містах це менше стосується, тому, можливо, це пов'язано з цим. Саме головне, щоб це не було пов'язано з тим, що це йде наступ на місцеве самоврядування і на фактично, ну, на ту реформу, яка пройшла там скільки, п'ять чи сім років тому з точки зору децентралізації цього бюджету і передачу коштів на місця. Оце саме, оце саме головне і це важливо. А в цілому, якщо, от, якщо, ну, це...
Ну, просто мені здається, що оце ці гроші на В П К, про які ви говорили, якраз які знайшли.
Да, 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 да.
Але уряд знайшов, але ціною місцевих бюджетів.
І я ж кажу ще раз, щоб це просто не було затягування гайок і таким чином, щоб це не було, знаєте, викликання всіх мерів фактично на килим до Кабміну і таким чином е- узурпація влади центральною владою. Але знову ж таки, ще раз кажу, да, тут є два аспекти. Перше, це аспект економічний і аспект пов'язаний з е- пошкодженнями тих чи інших міст, да, і в тому числі з формування там видаткової дохідної частини, тому що дійсно В деяких місцях, наприклад, рівень ділової активності він набагато вищий, наприклад, ніж в тих місцях, які знаходяться ближче до лінії зіткнення. Тому тут є, можливо, і політичний аспект, і економічний аспект. Це треба більш детально в цьому розбиратися, слухати, до речі, мерів тих чи інших общин і міст, і слухати позицію Мінфіна та Кабінету міністрів.
Ну, в нашому ефірі ми це до цього обговоримося. Єдине до слова скажу, що я читав, що Рада О Т Г вже збирається терміново в зв'язку з цим рішенням. Ну і, звичайно, Асоціація міст України так само буде обговорювати це. Пане Богдане, маємо ще одну тему для обговорення. Ми поговоримо про культурну спадщину Києва. Мешканці вулиці Рейтарської підписали колективне звернення проти зносу історичних будівель на Рейтарській тридцять сім. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив заступник керівника Департаменту охорони культурної спадщини К М Д А активіст Дмитро Перов. У своєму зверненні громада просить міську прокуратуру відкрити кримінальне провадження за фактом умисного руйнування об'єктів культурної спадщини. Окрім цього, кияни просять накласти арешт на історичні будівлі та земельну ділянку, що є пам'яткою археології національного значення. Нагадаю, перша спроба демонтажу була всередині травня. На будівельному паспорті написали, що начебто реставрують фасад з, цитую, пристосуванням будівлі до сучасних умов, а це передбачає знесення дворових будівель, яким більше сотні років. За інформацією пана Перова, з Департаментом культурної спадщини К М Д А проект цей не погоджували. От забудовник стверджує, що має дозволи на будівництво від Мінкульту і Департаменту охорони культурної спадщини К М Д А. Зазначимо, будівля з флігелем на Рейтарській тридцять сім має сто тридцятирічну історію. Це був будинок Київської повітової земської управи, де жив громадський діяч і письменник Микола Шаповал. У радянські часи там був розташований гідрометеоративний інститут. Ну і садибу Терещенка. Є у нас іще повідомлення і про цю е, садибу, власне, цю культ... цей культурний об'єкт повернули цю садибу у власність столиці. Велика Палата Верховного суду скасувала рішення судів першої та апеляційної інстанції та постановила нове рішення, за яким будинок в центрі Києва повернувся до комунальної власності. Крім того, Велика Палата винесла окрему ухвалу щодо виявлених під час розгляду справи порушень, зобов'язавши Київську міську раду їх усунути. Нагадаю, пристрасті навколо столичного будинку, що на бульварі Шевченка, не вщухають уже протягом п'ятнадцяти років. Пане Богдане, постійно у нас ці теми на устах: збереження спадщини культурної, порушення е- правил гри забудовниками, зрештою, е- потім е- через якісь прийняті рішення міста має викуповувати ці е, у власників земельні ділянки, якісь чи ті ж історичні спадщину, будинки. Ну, чому у нас оце все так? Невже немає якихось правил і е, хто має ставити в цих питаннях остаточні крапки?
Власне кажучи, ми вітаємо нове керівництво Департаменту охорони культурної спадщини. Вони відвідали сесію Київської міської ради, на якій, по-перше, представили себе, по-друге, презентували ту програму, яку вони будуть виконувати, да, і на чому вони хочуть зосередитися. Ви знаєте, дуже важливо, щоб зараз фактично, і ми також за цим спостерігаємо, щоб колишні активісти, ті, які раніше були громадськістю, і вони молодці, тому що у них є вагомий послужний список, і вони дійсно багато чого відвоювали і відстояли, і зберегли. І ми їх вітаємо і от бажаємо, знаєте, щоб вони виявилися ефективними, вдалими управлінцями і державними службовцями, тому що зараз вони фактично вже по іншу сторону. А, ну, ми так не можемо сказати, що там є одна сторона, а тут друга сторона.
Ну, зрозуміло, це були спочатку були активісти, потім уже по факту при владі, ну, держслужбовці.
Просто вони вже, да, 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 вони зараз вже посадові, посадові особи, і вони мають працювати у межах і у спосіб. І сама головна причина, коли ви мене запитуєте, розумієте, от там, наприклад, це з Рейтерської, там, чи з будинок там Комахи, да, там, чи, чи якісь інші будинки. Да. У мене е, стосовно цього є от два такі, два такі аспекти, дві сторони, така дуальність. З іншого, з, з одної сторони, я радію, тому що дійсно, ну, такі будинки, яким сто, сто двадцять, сто п'ятдесят років, ну, ми, ми не маємо права взагалі їх как би, навіть дивитися в цей напрямок, щоб знести, розумієте? Ми їх маємо реставрувати, проводити реновацію, розумієте, щоб вони, ну, дійсно були там національним надбанням, і ми в тому числі на туризмі кошти заробляли. Да? З іншого боку, ми собі фактично вже як місто в коліно стріляємо, да, коли фактично інвестор, да, в цьому місті законно вже нічого не може зробити. Да? Тобто законодавство виписано таким чином, що ти, от беручи, наприклад, пам'ятник там, там культурної спадщини, там ти її реставруєш, а ти, але ти його а, від реновацію ти провести не можеш. Тобто ти впровадити нові сучасні технології в будинок, ви маєте, ну, розумієте, да, що я маю, маю на увазі? Це і, і дах, це і інженерні комунікації, це і димовидалення, да, і пожежна безпека. Ти фактично а, там і енергозбереження а, тієї чи іншої будівлі. Да, ти фактично це зробити не можеш, тому що в тебе є, а, ти фактично відсутня предмет охорони, І в пам'ятці ти реставру... маєш там реставрувати, фактично ти там нічого не можеш змінити, там ні несучі конструкції, нічого. І фактично ти з нього зробити інноваційна, інноваційну будівлю, такі, як ми спостерігаємо в Європі, ти не можеш. Да? І що ми фактично маємо сьогодні? Що капітал з нашого рідного міста, в кращому випадку, коли він йде, наприклад, у місто Львів чи в якесь інше українське місто. А гірше, коли оцей капітал, фактично ці грошові кошти, які інвестори готові реінвестувати, а я як людина, яка займається інвестиціями дванадцять років, більше дванадцяти років, розумію, що таке взагалі інвестиції, що таке взагалі інвестиційний проект, і що таке, коли ти залучаєш кошти, розумієш? І, і, і спіймати цей баланс між можливостями інвесторами і потребами міста, це дуже непросто. І ми фактично цих людей залишаємо цей бізнес на призволяще, да? І вони е, в гіршому випадку просто забирають ці кошти, виводять їх на Кіпр чи виводять їх кудись в інше там, да, за кордон. Фактично ми залишаємося, йде відток капіталу. А що це таке? А далі це заборгованість. А далі це, от ви як сказали, зростання, е, зменшення ділової активності, зменшення доходів бюджету і е, зростання безробі... безробіття, і зростання, е, збільшення видатків, не, не, не видатків, а е, боргів за комунальні послуги. Ну це так, я знаєте, простим, е, простою мовою, я просто по, доступною мовою я просто пояснив, що відбувається, відбувається в місті.
Доступно.
А наша задача, і задача от зараз якраз е, керівники, в тому числі Департаменту охорони культурної спадщини, не просто, як вони кажуть, ми там врятували, ми відстояли все і не знесли, а вона стоїть обдерта, розумієте, пам'ятка. Не задача їх, задача їх провести реформу, щоб пам'ятка стояла нова, гарна, красива, інноваційна, і щоб туристи приїжджали, аплодували і казали, дійсно, оце надбання, оце ми пишаємось, розумієте? А для цього треба зробити інвестиційний клімат, для цього треба зробити правила гри, внести зміни до закону. По-перше, відповідальність за знесення, щоб воно була не тисяча сімсот гривень, як сьогодні, розумієте, адмінштрафи вони там е- е- виписують. А по-друге, щоб там були правила гри, що, що таке реставрація, що таке адаптація, що таке реновація, щоб ми могли з цих пам'яток робити інноваційні будинки. Тому що вони можуть е- бути е- ну, гарні, красиві тільки тоді, коли вони працюють, коли вони закинуті, коли вони не, не, не опалення там немає. Ви розумієте, да? Це, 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 це не просто пофарбувати їх і, і дах змінити.
Ну, воно руйнується ще швидше. Ну, звичайно.
От чому справа. Так от сьогодні от цих умов немає, вони відсутні. І фактично сьогодні інвестор залишений один, один на один.
Да? І, і тому от, е, і різні є випадки. Є випадки такі, я їх знаю сотню, коли е, у інвесторів всі документи на руках, є підписи чиновників про те, що можна, дозволяє на знесення, дозволяє на земляні роботи, дозволяє будівництво, у них є дозволи. Потім з'являються активісти, як я там неодноразово казав, що є активісти, а є псевдоактивісти, розумієте? І вони починають розмотувати цю всю ситуацію, кошмарити всіх, розумієте, суспільство підбурювати. От. І починається фактично ситуація, доведена до абсурду, коли і кошти не вкладаються, вони десь ідуть з економіки міста, десь в інші, в інші міста країни світу, да? І пам'ятки не зберігаються, вони стають обшарпані, розумієте, да? І, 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 доход, і, і, і бюджет, саме головне, від цього втрачає.
Так, а во- а воз... А, а віз і нині там. Але ж важливо, щоб і е, самі гравці, я маю на увазі ці збуд- е, забудовники там чи реконструктори, не порушували закон.
Да. От, а це головне. І я вважаю, і дивіться, і я вважаю, що дійсно, коли зараз, коли вони дійсно порушили, от підозри мають отримувати зараз не працівники Київтеплоенерго, розумієте?
От. Пане Богдане, ми...
Коли вони готуються до е, зими, до нового опалювального сезону, вони там щось шукають, там хто кому там премії начислив. А якраз от оцим от недобросовісним е, гравцям, там, забудовникам, девелоперам, які в обхід закону, які порушили, вони мають отримувати підозри, розумієте? І вони мають відповідати згідно закону. Я повністю з вами тут погоджуюсь.
Так, це дуже важливо. Пане Богдане, ми сподіваємося, що цю тему, цю тему і не тільки цю ми обговоримо вже в компанії наступного разу ваших колег, тому що, друзі, насправді важливо, щоб ми чули усіх депутатів з Київради. Ми запрошували традиційно на кожну середу всі фракції, всі партії, але, на жаль, не завжди вони, наші депутати, відгукуються, мають можливість завітати до нас на ефір. Тим не менш, Богдан Чорній, депутат Київської міської ради, фракція «Удар», знайшов можливість і вдячний вам за ваші думки і бачення цих проблем важливих для нашої столиці. Друзі, час за Києвом сьогодні, звичайно, обмежений в цьому форматі. Тим не менш, наш ефір телеканалу буде продовжуватися далі. Ідемо.